Звичайно, я думаю, що в такі часи позитивно. Я готовий віддати півтора відсотки. Це буде десь, я знаю, там декілька десятків гривень. І я чекаю, що наші олігархи теж порахують свої півтора відсотки. Сподіваюся, що це буде трошки більше, ніж в мене. І це буде, знаєте, обнародовано, відкрито, публічно, вони це все пожертвують. Тому я приєднуюсь і думаю, що мій приклад, я, я готовий завтра віддати, ну, візьмуть на озброєння всі депутати, міністри і, в першу чергу, наші олігархи.
Стосовно податку, в, в принципі, як ідея для армії, це абсолютно позитивно. Тобто люди зараз мають відчути всі, що армія потребує якогось, е, якоїсь участі людей, тому що ми бачимо, що навкруги люди ходять, наче нічого не відбувається, а це абсолютно неправильно, тобто кожна людина має відчути. Але в той же час мені здається, що з економічної точки зору уряду було б доцільніше е, більш прискіпливо боротися з корупційними схемами, які залишилися. Це фантастичний ресурс, це навіть не півтора відсотки, які вони зараз хочуть отримати, а я думаю, значно більше. Я працював досить довго в державній компанії, я знаю, як відділи закупівель відмивають просто фантастичні гроші. Я впевнений, що сімдесят відсотків цього всього залишається на, на всіх етапах. Тобто там, де людина може щось вкрасти, вона, в принципі, це, це зробить. Війна, не війна. І якщо уряд почне з цим боротися ефективно, то ми отримуємо для армії, мабуть, вдвічі, втричі більший бюджет.
Я вважаю, що заява Арсенія Петровича – це є голослівна заява, яка не під, не підтверджена ніякими конкретними підрахунками, які необхідно зробити. І це показує неефективність його на займаній посаді, тобто наповнення бюджету немає, економіка розвалена, реформ ми не дочекались і практично ми почули це саме, що було тут задекларовано, пуля в лоб, і ми його хочемо в тому напрямку підтримати. Політична пуля йому в лоб.
Я считаю, что э, значит, Арсеній Яценюк, э, пропоную йому звернутися до своїх колег э, по цеху, які би э, скинулись і обезпечили би всю армію України э, належним чином.
Вважаю, що це не дуже велика сума, щоб е, сперечатися через неї. Е, По-друге, е, це ненадовго, до кінця року. І по-третє, е, цей податок, проти цього податку, м, я вважаю, м, ну, виступають ті люди, я- люди, які не жертвували на війну, а, ну, не приймали участь у благодійності, і тому вони проти. Ну, ось це, це моя думка. Але ж всі ті, хто е, добровільно жертвували ці копійки, взагалі їх не помітять.
Якщо нанялась людина е, працювати за дві тисячі гривень, ну, за дві-три тисячі гривень, ну, то, ну, я знаю, копійку якусь можна вираховувати. А з олігархів, то я так думаю, що то ще й мало. Це якщо війна, і що якщо вони добровільно не хочуть поділитися, не хочуть е, допомогти армії, яка їх бізнес захищає, то треба на всю катушку, щоб їм не каза, не здавався е, веселий світ. Бо я бачу, що в ресторанах е, ходять, гуляють, е, коньячок п'ють і так далі. То треба, щоб їм не було не дуже весело. І це одне.
Про податки, да, дійсно люди повинні роз- зрозуміти це, що йде війна, і тих, хто нас це не, не стосується, взагалі не має бути. Війна на Україні, люди голодають, люди, людей, які захищають нас, вони вмирають з голоду. Навіщо? Повинні бути, да. Повинні платити люди, які дійсно можуть і не навіть пови... ті, що працюють, мають працювати на те, щоб на захисників. Інакше не може бути, ні.
Ну, я вважаю, що війна є війна, і треба, щоб кожен чимось пожертвував, в тому числі і цими півтора відсотками. Це від не, не, не від жиру держава просто не в змозі сьогодні осилити все це. І думаю, що народ з розумінням до цього поставиться.
У нас можновладці багато цікавих законопроєктів пропонують, але, на жаль, не виконують обіцянок даних з сцени цього Майдану. Тому ліпше було би перевернути все навпаки, виконати обіцянки, і то б люди тоді зрозуміли, для чого потрібно ще додатково півтора відсотки з кишені їм здавати на державу, якщо вони й без того утримують українську армію, що є нонсенсом, власне, взагалі в світовій практиці. Тому невідомо ще, де діваються ті кошти, які були зібрані народом України, хто це промоніторить і зробить аудит. Сподіваюся, що такі часи ще настануть, і я думаю, багато крапок історія розставить над «і».
На рахунок півтора відсотків цікаво, де, де ті гроші, які були зібрані дотепер. Я, напевно, нічого нового не скажу. Я повторююся, так як і всі. Де ті гроші, які були зібрані дотепер? І якщо ще цих півтора відсотка тоді з людей збирати, ну ладно, а хто може промоніторити е, ті гроші, куди вони діваються? Добре, а ті люди, які будуть моніторити над тими людьми, треба знову ще якихось людей, які будуть моніторити тих, і так до безкінченності. Тому що правди немає, гроші йдуть, гроші збираються всюди, по цілій Україні. Ну, не в примусовому порядку, але якби люди гроші скидають, і я думаю, що не маленькі, а грошей тих і не видно, а хлопці вон з Західної України розказують, що опять же, п'ють воду з калабані, їдять сиру кукурудзу.
Я считаю, это правильно, что полтора процента можно высчитывать из зарплаты в фонд армии украинской.
Я би платив і більше, аби то не розкрадалося. А тих крадіїв треба вже давно до стінки ставити.
Ну, я считаю, что каждый может внести какую-то свою долю, в том числе те полтора процента. Но прежде всего я считаю, что надо брать с олигархических групп и те, кто имеет достаточный такой доход.
Считаю, что налог полтора процента адекватный. Мне не жалко выделить со своей зарплаты полтора процента в поддержку армии. Я очень хочу, чтобы эти деньги шли, шли действительно в поддержку нашей, наших вооруженных сил, наших ребят, чтобы на эти деньги действительно закупались э, каски, бронежилеты. Но в то же время, действительно, ну, где гарантия, что эти деньги действительно будут расходоваться на э, помощь нашим солдатам, которые находятся в зоне АТО, а не будут э, распределены э, по карманам чиновников?
Я згоден платити і десять відсотків, але щоб за десять днів це все закінчилось і щоб ми жили в мирі і спокій.
Я хочу вам сказати з приводу е, допомоги нашій армії, то було би слушно дуже виділити кошти з боку держави, а не з боку народу, тому що народ наш і так не заробляє е, для свого власного забезпечення. Я вважаю, що армію повинен утримувати, повинен утримувати уряд. Саме безпосередньо, як це робиться в інших країнах, наприклад, нашої сусідньої Європи. Виділяються певні кошти для того, щоб армія була сильна, устаткування, укомплектування і взагалі безпосередньо все, що необхідно зараз для оборони країни.
Е, Я можу сказати, що народ сам по собі він не буде виділяти постійно гроші, тому що це, по суті, є явище здирництвом. Держава, якщо вона хоче існувати, то хай вона виділяє ці гроші на нашу армію. Якщо вона не піклується про армію, не піклується про власну націю, я не кажу про народ у загальному розумінні, а саме націю. Е, Тому що нація – це є титульна нація, яка проживає тут на цій території. Це є саме українці, не яка-небудь інша нація, а іменно українці. То я хочу сказати, повинен уряд виділяти гроші на утримування армії, бо якщо вони цього не будуть робити, то є два варіанти. Е, Або вони розпускають цю армію, і народ сам створює свою армію, як це було колись за часів Другої світової війни, як була українська повстанська армія, то ця армія діяла, була армія без держави.
Отримувати армію за кошти народу не чітко враховано. Можна сказати, хай введуть воєнний стан, бо щоб ввели воєнний стан, можна було брати багато коштів з карманів олігархів, бізнесменів і за їхній рахунок, за рахунок держав утримувати, утримувати нашу армію. Бо народ багато не продерж... не протримається, якщо все будемо ми компенсувати.